Всім привіт! Сьогодні дванадцяте серпня. Ми на Буковині і ходили вчора в ліс. Дуже задоволені тим, що знайшли. Ось такі у нас лисички красиві. Не дуже їх багато, але для нас це теж знахідка, бо лисичок у нас взагалі дуже мало. Так, окрім лисичок, ми зібрали ще, знайшли теж не, не, небагато підорішника. Це дуже смачний гриб. Ще він, його називають хрящ молочний, корівка. Корівка, бо у нього, бачите, молочко таке, якщо от ось так доторкнутися, виходить молочко. Дуже ароматний, запашний гриб. Я його буду сьогодні готувати. Покажу вам, як його приготувати. І він дуже-дуже смачний. Даже смачніше, може, за білий гриб. Бо він дуже має аромат стійкий. Бо білий гриб теж треба приготувати так, щоб він мав аромат. Так, а ще ми знайшли сироїжок. Сироїжок зараз у нас в лісі дуже багато, дуже багато. Я брала цей, цей раз тільки отакі темно, темно, не то фіолетовий, це не, не то зелений. Ось такі. Це я їх. Ми вчора були, бачите, вже за ніч трошки вони потемнішали, ну, але не було сили. Я навіть не знімала вчора нічого, бо дуже, дуже нам важко було по горам і, і знімати зйомки це не так просто. Ось зелена така сироїжечка. Вони тут майже всі от такого кольору. Я зараз їх перероблю, все, все зроблю. Ось так. Вони хрумкі дуже. Так що, так, а крім цього, ми ще знайшли, ось тут є, бачите, так схожий, якби молода лисичка, але це їжовик. Це теж дуже смачний їстівний гриб. Ну, тут їх небагато. Тут ось ще. Ось такий він теж дуже вони схожі на лисичку, але це не лисичка. Ось, бачите, їжовик такий. У нього не пластиночки, як у лисички, а от такі, такі Бачите, як у їжачка голочки такі маленькі. Але вони так, коли їх починаєш, вони помиєш і вони залишаються у воді. Так, але тут у нас ще є білий гриб. Білий гриб тут є у нас. Так, зараз я оберу звідсіля. Так, лисичку. Так, тут у нас ще є дубовик. Ось дуже такий гарний дубовичок. Я почистила в лісі. Буду їх сушити. Дубовики буду сушити, не буду їх нічого варити, бо в мене з того року ще є консервовані. Так, ось бачите, дубовичок ось такий. Дуже гарний. Їх тут небагато, ми багато не брали. Тільки те, щоб молоді, щоб помолодші були. Ага, ось ще в мене тут є. Я не, не помітила, ось ще їжовичок. Так, це маховичок. Ось такий маховик. Ось маховик. Ось маховик. Так, а це тут у нас підбере підосичники. Ось такі підосичники. Тут такі манюнчики. Вони манюнчики, бачите? Такі молоденькі. Всі ті, що постарше були, всіх залишила в лісі. Не захотіла брати. Ці в баночку підуть у мене. Це такі манюнчики, братчики такі. Ось так. А все трош, трішки, та й вже, бачите, ніч не пережив, вже поганий. То буду викидати. І був ще один червоноголовець, але він, ось він, але він, шляпка злізла. Вчора вони, це маховичок, це маховик. Так, ну це і все. Сироїжка, підорішник, білі, дубовички і підосичники. Ага, і лисичка, скарб наш. Лисичку я буду сушити, тільки на сушку. Білий гриб теж на сушку піде. Це теж на сушку піде. А це або квасить, або квасить буду, або замариную. Подивлюся, як мені, що мені захочеться. Ще, ще не вирішила. Так, зустрінемось.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone.